Це Регіна, і вона хоче почати свій шлях у бджільництві.
Ходімо обирати все необхідне для старту.
Так, давай подивимося, що тут є. І одразу Регіна попрямувала обирати рамочки, бо вона вже чула класні відгуки від інших клієнтів Смак Меду. Якість тут дійсно чудова і вибір величезний. Від заготовочок до збитих рамок. Але тут Регіна почула чудовий запах на весь магазин. Це була вощина.
А вощина тут дійсно якісна.
Беремо вощину, але не забуваємо про підгодівлю.
О, і годівничку також не забуду.
А тепер швиденько обирати інвентар. На самому старті нам знадобляться і стамески, і ножі, і вилки, і навіть тримачі для рамок. І звісно, щоб наші бджілки не хворіли, ми запасаємося смужками. Так, Регіно, це класний вибір. А тепер уважно подивися, ти нічого не забула.
Начебто нічого не забула.
А як же ж вулики? Де будуть жити твої бджілки?
Як добре, що в Смак Меду власне столярне виробництво. Я можу замовити їх на сайті та не перейматися за якість. А який вулик обереш ти?
Чекаємо на відповідь у коментарях.